Мені викликали швидку, тому що думали, що в мене інсульт. Частина третя. Антидепресанти. Мій стан покращився. Я не відчувала болю, емоційних гойдалок, не відчувала втоми, не плакала і могла сконцентруватися на роботі. Я працювала, створювала нові проєкти, поїхала туром Україною. Та мене ніхто не попередив, що при вживанні АД необхідно дотримуватися чіткого режиму сну. Адже коли ти з однієї сторони бустиш тіло, а з іншої гасиш, то відбувається дисонанс. І виявилося, що антидепресанти працюють так. Якщо брати почуття і емоції за шкалою від 1 до 10, то від 1 до 9 антидепресанти глушать все, вимикають. І от я не відчувала втому, а я просто не відчувала, як вона починається, градацію її. Я відчувала лише 10, коли моє тіло кричало, било в усі дзвони, щоб просто я почула. Отак, після третього концерту в мене оніміла вся ліва частина, я не могла розмовляти і мені викликали швидку. Отак і працювало все, що було зв'язано з антидепресантами. Панічна атака не починалася знизу, я не відчувала цього. Я відчувала лише 10. 9 чи 10? 10. Розумієте? А як я з них виходила, це інша історія в наступному відео.